Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Е, ще один бій від Івана. Будемо дивитись, знайомитись і оцінювати. Отже, погнали. Е, грає він червоним кольором. Це П'ємонт, союзник його Мадог, це Венеція. Навпроти нього е, Екскаунтер, це П'ємонт, і напроти Івана Шода з клану Б В, це Венеція. І так. Три міських центра, дві кази, стайня перша пішла, академія, склад під камінь, дерево, хто буде добувати? А ось пішли на дерево, тридцять чоловік. Так, що там, друга стайня, депцентр. Паркани вже всі позакладали, крім синього. Щось він не поспішає. Чотири хвилини залишилось. О, а синій тут якось повільно. Так, що там у Івана три стайні є, підкову має вже. Друге РДП будує. Так, давай дивитися. Значить, п'ятнадцята хвилина. Ось армія Івана. Значить, так, підкова була, я бачив. Так, тут що, береться залізна сила. Прокачки є на атаку, і тут же майже. Союзник. Значить, три стайні. Ага, підкова є, три стайні. Тільки почав прокачувати, тут також. І академія. Ого, дві сили і швидкостріл вже береться. Коли це він встиг? Хорош. Тут чотири стайні не прокачані, підкова є. Академія нічого, тут також нічого. І ардепо немає. Угу.
Так, і фіолетовий. Три стайні не прокачані. Підкова є. Академії нічого. Тут також нічого. Два артдепо і ось така армія. І ось шодина армія, бо я не показав. І синього також не показував. Такс. Значить, фіолетовий побіг. З січовиками. Шода що робить? Поки що нічого. Іван закривається стіною. Так, веде драгунів ближче до союзника. сто дванадцять має. Так, і що? І тут фіолетовий залітає. Ой, зараз буде боляче. Економіці синього. Дві шахти. Будинки. А, в нього ж нація також, бач, друга. Зараз ще націю вкраде, походу. І побіг. Три шахти. Але дивись, не знищив. І будинки не знищив. А, ну нормально. Третю цю захопив, ще дві захопив. Так, а Іван куди пішов? Ну, слухай. <laughs> Такий собі рейд, захопив і нічого не знищив, але націю забрав. Так. Тут пагорб такий. Так, дивися. Відволікаючий маневр зробив Іван, а військами своїми основними пішов в атаку. Скільки тут? Ого, тут ще й дивися, формації. І що? Так, ну тут Іван відбився від тих січовиків і пішов в атаку. Ці драгунів своїх тягне.
Так, ще давай на... гляну по прокачкам, що. Так і не докачав, що да, цих драгунів. Так, підкова ж тут була. Значить, швидкостріли три сили має. А Іван тільки другу силу бере. Тут прокачані, ну, підкова, тут також прокачані. Ну да, по прокачкам зелений покруче буде. Так, що відбувається? Зелений. Тут синій вже підходить на допомогу. Чи ні, ні, пішов. Все-таки на фіолетового він. Стіну так і не закрив, диви, прохід залишив. Ну і все, Іван тут відступає. Так, це чиї? Це Івана, да, гармат? Ага. Вісім гармат. Ох, а, ще тут є знизу. тринадцять гармат, дивися, якийсь залп. І знову ж таки переходить в атаку. Так, дивись, синій перебиває тут цих мушкетер на пагорбі. І Іван знову переходить в атаку. Фіолетовий вже вирішив вийти з бази. А Іван зараз втратить. Так, відступити треба. Ой, хорош, дивись, скільки він тут поклав йому, йо-майо. І заходь. Так, ще давай нас зрівняємо. Тут якраз бійка пішла. Зрівняємо прокачки. Подивимося, що у синього. Так, у синього вже вся академія, крім мушкету. Нічого собі. А у фіолетового тільки швидкостріл. Тут не прокачані. І тут також, ну, зараз це все ляже тут, звісно. Так, тут поки що нічого.
А, він ще йде без атаки. Ой, хорош. Чи це щось сейв забагувався, походу, так? Угу. Все, зноситься тут армія фіолетового. І в нього вже, по суті, нема ким відбиватись. Іван вже підходить. Так, а що да що? Так і. А ні, є вже артдепо у нього. Але гармат немає. Це, напевно, це фіаско для зеленого. Без гармат. У Івана скільки тут? п'ятнадцять гармат має. Дві. Тут два залпи і вже половину армії йому поклав. Ще сюди десь треба, а ну? На утриманні став, диви, Іван. Ну і що, відбивається все-таки, так? Що да? Угу. Стіну так і не добудував, ну тут же зараз синій просто з тилу зайде до зеленого і все. Так, ну тут же можна було б атакувати, в принципі. Чому він відступає? Так, три сили швидкостріл. У зеленого вугільна, вугільний швидкостріл залишився. Так, і що ж? Все, синій вже переключається на зеленого. Ну, диви, не задіює всі війська тут Іван чомусь. О, нарешті.
Злив тих драгунів, шода. Все, і тут вже синій підходить. З півночі на базу зеленого і... Що далі? Сім гармат уже має зелений. У Івана шість. Ну і що? Тут вже все. Тут вже в синього кількісна перевага. Іван вже заходить з тилу. Ну все, це вже фіаско точно. І він здається. Ось, ось така гра. Перемога Івана. Отже, що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підписуйся, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.